Це місто мого дитинства, моєї любові, мого щастя. Я бачила його різним, але ніколи не думала, що побачу його мертвим.
Нас бомбили і обстрілювали, а ми намагалися усміхатися одне одному. У всіх були однакові очі, розгублені й налякані. Ми не розуміли, чому навколо так страшно. Що ми зробили не так? Коли ми все це переживемо, я неодмінно напишу про те, як страшно жити всередині війни, про різних людей і ситуації, про те, як усе змінюється за одну мить і все неважливе зменшується до мікроскопічних розмірів. Залишається головне. Виявляється, головного не так і багато. Це твоє життя, життя близьких, друзів, людей, котрі поряд, щоб твій будинок був цілим, щоб твоє місто не розстрілювали з градів і твою країну не шматували і не мордували. Мій двір оточений багатоповерхівками, тихий і мертвий. Я вже не боюся дивитися навколо. Навпроти догорає під'їзд 105-го будинку. Полум'я жерло 5 поверхів і повільно жує шостий. У кімнаті вогонь горить акуратно, мов у каміні. Чорні звуглені вікна стоять без шибок, із них, мов язики, вивалюються обшматовані полум'ям фіранки. Я дивлюсь на це спокійно й приречено. Я стою вдень на вулиці, а навколо цвинтарна тиша. Немає ні машин, ні голосів, ні дітей, ні бабусь на лавочках. Помер навіть вітер. Кілька людей тут таки є. Вони лежать збоку будинку і на стоянці, накриті верхнім одягом. Я не хочу на них дивитись. Боюсь, що побачу когось із знайомих. А на небі тепер стільки янголів, що їхніми крилами можна розігнати хмари і зробити небо сліпучо синім. Це наші янголи, українські, наші янголи безстрашні. Кожен із них відшукує очима своїх найближчих, тих, хто залишився на землі без них, кому потрібна допомога. У них очі наших рідних, наших друзів, наших воїнів. Вони не вміють утішити. Та й як можна втішити невтішних? Розповідайте правду про моє місто.
Пробачте мене, що пишу. Моє особисте пекло живе всередині мене. Біль минає тільки тоді, коли я його виговорюю. Я виговорюю його до вас. Потерпіть, будь ласка. Війна закінчиться і всередині нас. Ми це витримаємо та переможемо. Ми маріупольці, ми українці.